Пан Ростислав питає, як краще перев'язати плити ПК нахрест прямокутником, арматура, проволока, як правильно забивати розчином отвори під петлі на ПК, наскільки глибоко. Ну, пане Ярослав, у нас є ТУ по плитам ПК, і там, в принципі, це показано. Роблять і так, і так, і нахрест, і по прямій. Давайте з вами нарисуємо схему, і я розповім, чому саме так. На сьогоднішній день, от те, що відбувається в країні, ми бачимо з вами дуже багато зруйнованих будинків. І от ви знаєте, коли дивишся світлинки на ці пошкоджені будинки, ти бачиш, як рішення, котре от виконувалося згідно технічних умов, нормативів, вони рятують життя. Тому що, от хто пам'ятає, коли обстріляли мерію Миколаєва, от там загинули люди і плити ПК висіли на анкерах. От просто було видно. Ви уявляєте собі, щоб всі ці плити ПК просто так склалися, що було би. А так вони просто на анкерах всі повісли. Тому це, звісно, все питання безпеки. Україна – це землетруси до 5-8 балів. Не забувайте про це. У нас є сейсмонебезпечні райони. Все ж таки. Тому всі ці рішення треба закладати, анкерувати. Саме от анкерування, воно для того, щоб якщо десь там щось трухане або дасть нерівномірні просадки, наприклад, халатна добудова будинку до старої будівлі, в результаті, ви знаєте, да, із-за навантаження стара будівля дає деформацію, і от саме анкера теж повинні страхувати ці вироби для того, щоб врятувати людей. Так, суть зрозуміла, для чого це робиться. Тепер давайте подивимось зверху. Ми маємо з вами якесь перекриття, ми маємо набір якийсь плит. І тоді як краще робити? Якщо ви робите отут хрест-нахрест, ви, по суті, утворюєте трикутники. І це з'єднання в цьому місці, воно буде більш надійним. В чому недолік? Недолік в тому, що у вас арматура лягає над арматурою. І якщо ви будете уважно дивитися наші проекти, ви побачите, що по плитам ПК ми показуємо 15 мм вирівнююча стяжка. Це саме для того, щоб ви перекрили от арматуру анкерування. Зрозуміло? Тому що потім на стяжці може робитися пароізоляція, укладуватися звукоізоляція там, і так далі. Може укладуватися утеплювач під теплу підлогу. Він потребує рівної основи. І оця вирівнююча стяжка, вона доволі часто відсутня в багатьох проєктах. І це вносить потім помилку при оздобленні. А це дуже важливо, бо це впливає на відмітки по сходах, перемичок і так далі. 15 мм – це не шутки.
І от коли у вас йде перехльост двох арматурин, да, у вас дві десятки дають 20 мм. Зрозуміло? Наскільки нам треба там використовувати саме десятку? Ні, не обов'язково. Ми дійсно можемо використовувати з вами арматуру VR1 в декілька шарів, котрі скручуються між собою. Є такі рішення, ви можете зустріти на старих об'єктах. Це не принципово, але в будь-якому випадку нам бажано використовувати саме це анкерування. Дехто каже, що чому десятка, тому що десь там вказано, що мінімум 10. Ні, нема такого. Є вимога до анкерів, котрі ми не бачимо. Ми не можемо обслідувати. Вот. Ну, вибачте, трошки так. Вечір вже заговорююсь. Вимоги до фундаментів, що фундамент армується мінімум десяткою. Такого немає. От якраз для анкерів, котрі ми не можемо обслуговувати, дійсно є поради використовувати десятку арматуру. Ну, це пов'язано з тим, що якщо йде якась корозія, то вона буде йти там доволі довго. Тому що будинок, якщо це збірні панелі, це срок служби 50 років, якщо це цегляний будинок, це 100 років, срок експлуатації повинен бути. І от вважається, що навіть якщо є десь затікання води, то корозія буде йти не менше 100 років. Тобто це воно витримає. От. Але це може використовувати і проволоку в декілька шарів без проблем. Тобто арматура гладка VR1. Так, якщо ми з вами підходимо до краю, ви вже бачите, що ми не можемо тут робити хрест-нахрест, і зазвичай тут робиться ось так прямо, і далі замуровується в стінку. Але справа у тому, що оце от рішення по замуровці в стінку, воно актуально було для стін 510 мм. Ну, на сьогоднішній день ми можемо з вами робити от приватні будинки, товщина стінки 250 мм. Куди анкерувати? В що анкерувати? От в 250 мм? Ну так, можна закласти, може вам буде спокійніше. Але свою функцію утримання плити ПК в случаї деформації стінки воно не виконає, тому що недостатньо анкерування, недостатньо товщини стіни. 250 – це небагато, все ж таки. Але раніше будинки з 510 робили по вимогам теплотехніці, а на сьогоднішній день цегла – це чисто конструкційний матеріал. І ми робимо по умовах міцності і стійкості. Тому, наскільки треба анкерувати в 250, для мене питання. Я вважаю, що не є обов'язковим. Якщо у вас є сейсмонебезпечний район, то в будь-якому випадку використовується інше рішення, там робиться монолітний пояс абойма. Тобто в товщині плити ПК От лежить дві плити ПК, вони укладаються з кроком. Тут у нас іде додаткове армування, котре йде в монолітний пояс, і монолітний пояс, от я блакитним вам показую, повністю обгортає всі плити ПК, котрі мають ще додаткові арматурні випуски. Зрозуміло? В сейсмобезпечному районі це не є обов'язковим, там монолітний пояс може бути лише під плитою ПК. І тому ми можемо оці от анкерування з вами прив'язати до монолітного поясу, якщо він у вас є. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, наша стінка, лежить наша плита ПК, робити оце от анкерування ось сюди нема ніякого сенсу. Але зробити анкерування ось таким чином, да, ми вже можемо зробити. І тоді воно дійсно може тримати і мати якесь значення. Або якщо у вас тут монолітний пояс, да, то випустити арматуру з монолітного поясу і прив'язати вашу плиту ПК. Тоді воно теж буде мати якийсь там сенс. От. Так. Сам край плити та ж сама історія. Тобто, якщо ми хочемо заанкерувати плити ПК на сьогоднішній день в стінки 250 мм, всі ці випуски повинні бути забетоновані в монолітний пояс або випущені в стінку. Так, зрозуміло. Ну і от тут така перев'язка. Тобто ми робимо ось таку от перев'язку по нашому анкеруванню. Далі, плити ПБ. На сьогоднішній день у нас є плити ПБ. Якщо плита ПК, вона має ушки монтажні, і ми всі анкера чіпляємо за ці вушки. Тобто у нас є плита ПК, є випуски, і ми всю арматуру прив'язуємо до цих от вушок, да, з вами. То в плиті ПБ цих вушок немає. Там пробивають отвори. І є в технічних умовах по плиті ПБ, там показано, що робиться отвір, сюди закладається давайте зверху покажу, це буде точніше. Да, от ми дивимося зверху, робиться отвір між пустотами, в пустоті. Сюди закладається, вставляється арматура ось так. І до неї ми вже прив'язуємося і анкеруємо до сусідньої плити так само. От таким от чином. А цей розчин, а цей отвір заповнюється дрібнофракційним бетоном так, щоб було більше цього отвору, хоча б там на сантиметрів 5. Ну, просто більше. Зрозуміло, тому що коли бетон набере міцність, то він вже зачепиться за саму плиту, і таким чином це буде триматися. Тобто плита ПБ от, робиться от саме от таким от чином, ось тут от арматура, до котрої ми потім прив'язуємося от, і анкеруємося до сусідньої нашої плити. Тобто такий підхід він є.
Іноді, коли дивлюся от відео на каналах, не анкерують плити. Я вважаю це неправильно. Це додаткова робота, чи вона входить в монтаж плити. Це залежить від підрядника, тому що якщо подивитися єдині норми розцінки, то там є перелік робіт, і от анкерування, обетонування торців плити, все це входить в одну роботу. Але справа у тому, що в приватному будівництві ми не користуємося ЄНІРом. Ми пишемо кошторис, а кошторис ми пишемо по видах робіт. Тобто у нас є звіно, котре працює з краном, але також у нас є підсобники, котрі, наприклад, можуть бетонувати оці от отвори. І от у нас робітники, вони отримують, ну, бригадір з ними працює як погодинно, а ми з замовниками працюємо за одиницю виробу. Тобто у нас в кошторисі монтаж плити, потім армування плит, омоналічування стиків, торців, ми все це розписуємо. Тому що, наприклад, ми закриваємо акт виконаних робіт, у нас плити можуть бути змонтовані, але ще не заанкеровані. І тому, для того, щоб все ж таки отримати своєчасний розрахунок за виконану роботу, ми на сьогоднішній день все це поділяємо. І багато хто так робить. Це не можна сказати правильно чи неправильно. Якщо в кошторисі так було написано, то і в акті виконаних робіт воно пишеться так само. Тобто це в рамках договору. Це приватне будівництво, тому це нормально. Тому що іноді, знаєте, я там бачу відео, як люди пишуть, там, от будівельники накручують. Що накручують? Що накручують? Якщо ми подивимось з вами нормативи, то, наприклад, в нормах в ЄНІРі написано, що з 100%, от, друзі, 100% у вас в ЄНІРі, да, вартості робіт поділяється 30% це заробітна плата робітника, а 70% це організаційні витрати і заробітна плата ІТРовців. В чому проблема? От знаєте, коли записують відео там робітники і починають розповідати, от прораб редиска накрутив, там ля-ля-ля-ля в два рази. Чого в два рази? Він 50% взяв? То він ще дуже сильно придешевив, я вам скажу. Розумієте? Дуже сильно. Тому що, вибачайте, якщо він взяв лише 50%, куди входять всі додаткові організаційні витрати, його автомобіль, обслуговування, амортизація, заправка, телефони, інтернети, папір, утримання офісу, вибачайте, він ще продешевів. Тому що згідно розрахунків витрат при організації будівництва він має повне право взяти 70%.
Повне право. Розумієте? Тому от на сьогоднішній день, коли ми працюємо, у нас так само ми не дотягуємо до нормативного. Тобто робота ІТРовця, вона повинна оплачуватися навіть краще, ніж зараз є. Тому, коли ви замовляєте монтаж плити, дивіться договір. Якщо у звіна анкерування входить в монтаж плити, ну добре, у них такий розрахунок. А у когось воно не входить. Ну, значить, у них такий розрахунок. От і все. Ви все одно платите за перекриття. Ну, то і порівнюйте і того. Влаштовує вас чи не влаштовує. Якщо у когось написано монтаж плити і немає анкерування, немає замоналічування стиків, торців, а це обов'язково робиться, то в такому випадку задайте питання, чому нема? А може, люди просто забули написати. Таке буває. Тому задайте питання, тоді вони вам скажуть, у нас це входить в монтаж плити ПК. Добре, тоді напишіть, що це входить в монтаж плити ПК з анкеруванням і обетонуванням. Так, відволікся трошки, вибачайте, це було останнє питаннячко. Я розумію, що